Не приїздіть сюди. Навіщо вам плавати в теплому чистому морі? Лежати на цьому м'якенькому пісочку. Тут кругом міни. Не знаю, що ці бідні люди тут роблять. Їм тут, мабуть, дуже не подобається.
Всім привіт! Я сьогодні на пляжі біля бази «Сокіл» недалеко. Тільки що пройшлась там по місцям, де можна знімати житло. Це тут зовсім недалечко від моря. Познімала номери телефонів. Побачила, що відпочиваючих дуже багато, практично біля всіх цих помешкань стоять автівки, на пляжі людей доволі таки багато. Хто хотів вже приїхати на відпочинок, то поприїжджали. Ну, ще є серпень.
На вулиці сьогодні спекотно, тридцять три градуси, тому їдемо на моречко. Це кінцева маршруток, ось стоїть автобус на Одесу, А Т Б поруч. Я вже знімала огляд Чорноморська і показувала там вулиці, які поближче до центрального пляжу. А ось ці вулиці Олександрійська також є в декількох моїх відео. Це вже ближче до пляжу, що знаходиться біля бази «Сокіл». Подивіться кількість автівок біля кожного будиночку. Я думаю, що відпочиваючих в цьому році приїхало на відпочинок багато. І ось зразу знімаю номери телефонів. Ця бетонна дорога веде прямо до моря. Сюди можна заїхати на автівці, є парковки, але тут вони платні – сорок гривень.
І зразу тут я повернула праворуч, побачила, що тут ідуть вулички такі, сюди я ще не ходила. Думаю, що тут багато житла. І я не помилилась.
Ось такі тут будиночки здаються. Я сюди ще ні разу ніколи не ходила. Це зовсім недалеко з морем. Непогані такі приміщення. І тут бачу, що багато таких будівель. Що так ідеш, тут місця для паркування і будинки, які здаються. Не завжди є номери телефонів. І вон там бачу якась база. Вон там є.
Це я вже звернула на сусідню вуличку, практично на кожному заборі ось є надписи з телефонами. Тому користуйтеся, хто ще хоче приїхати. Ця вулиця зелена, тиха, думаю, добре тут відпочивати. І бачу, що люди сюди приїздять на своїх автівках, тому десь до магазинчику їм недалеко буде під'їхати, щось купити собі. Я знову вийшла на цю бетонну доріжку, по якій я йшла. Зараз ще підійдемо на саму базу «Сокіл», побачимо, як там зараз. Ось вона, тут з людини п'ятсот гривень. Бачу, що люди проживають, ось в будиночках стоїть усе там для моря. Ну, багато людей тут жалілися, що умови не дуже. Що можу сказати? Ця база прямо біля моря. Тому є свої мінуси, звісно, але те, що ти проживаєш прямо біля моря, це плюс.
Обіди двісті п'ятдесят гривень, пиво тридцять п'ять нуль три, пиво нуль п'ять п'ятдесят.
Виходжу на пляж. Шезлонги. Тут можна купити, перекусити собі щось. Поряд ще барчик, де напої продають. Ну, ось така кількість людей сьогодні тут.
Багато людей вже забронювали раніше цей відпочинок, бо знаю, що багато людей зараз десь дзвонять, а вже немає місць. Ще буду, звісно, їздити десь знімати, може, на Кароліно-Бугаз, там, може, туди далі ще проїдемо, там, де морська, якщо буде можливість. Хочу спитати, чи ви вже були в цьому році на відпочинку? Якщо були, то напишіть, де ви були, в якому місці, скільки це коштувало, чи сподобалось вам, чи ні. Може, комусь така інформація буде корисна.
А я далі йду пляжем. Людей у морі багато. Бачите, ось так люди відпочивають тут, на цьому пляжі. Мені буває, пишуть коментарі, що у нас в Одеській області, там в Одесі відпочивати дорого, краще там поїхати десь в Європу, чи в Хорватію, чи в Болгарію, що це навіть дешевше вийти. Але не всі люди хочуть їхати далеко, летіти на літаках чи добиратися там автобусами декілька днів. А ось сіли на автівку і приїхали, і вже вони тут біля моря, і їм тут подобається. Тут є гірка, батут, вже не раз показувала їх, парасольки з шезлонгами.
Я вже відчула, що море сьогодні тепленьке, але ми, звісно, виміряємо температуру води. Так що йдемо відпочивати.
Так, я йду в воду. Зараз побачимо, що у нас тут. Бачу, що водичка сьогодні прозора, чистенька, нема ні водорості, нічого. Так, вода сьогодні двадцять вісім градусів. Так, як би так зняти, щоб було видно. Ось знімаю. <laughs> Бачите, отак я її виміряю. <laughs> Там, де ми, людей тут небагато. Зараз спробую поплавати. О, Боже, як сьогодні класно, так комфортно. Дай Бог, щоб така чистенька водичка протрималась якнайдовше, щоб побільше людей змогли насолодитися ще моречком. Тут зразу глибина на Соколі. Мені таке подобається. Але з дітьми треба бути уважним. Як же класно сьогодні біля моря.
Є трохи маленьких медуз. Міланія тим і займалася, що виловлювала їх. А на березі ось такі дві синіх лежали.
Вже поплавала так класно. Водичка, як наче у Туреччині. Така чиста і тепла-тепла. Супер. Чим цей пляж відрізняється від центрального? Тим, що тут трохи менше людей. Там на початку багато, а тут уже в цій частині хоч ось так можна посидіти, просто насолодитись морем. Але тут, бачите, нема ніяких цих рятувальників, ще чогось, тому кожен вибирає, що йому ближче.
У багатьох людей зараз немає змоги приїхати до моря, тому і знімаю так багато моря в своїх відео, щоб люди просто могли їм помилуватися, бо такі зараз часи, що не кожен може приїхати. Температура води в морі може змінитися просто за один день. Десь притягне якусь холодну течію. А сьогодні було дуже гарно біля моря, так тепло. Ми насолодились по повній. На центральному пляжі берег такий піщаний, а тут як наче така міленька галічка. Супер, якось вода чистіша, коли ось такий берег. Така атмосфера тут увечері. Тиша, спокій. Міланія розгулялася і не хоче їхати додому. А в тій частині ще людей багато. Ми вже йдемо до машини. Знімаю, як все виглядає в такий час. А ці помешкання знаходяться прямо на пляжі, можна сказати. І я взяла номер телефону. Тут такі є будиночки, бачу, автівки стоять, а туди далі то вже буде прямо як наче біля моря.
Зараз їдемо через базу «Дружба». Це мені дали номери телефонів, там різні будиночки, треба все дізнаватись по телефону. І якщо з цього краю виходити, заходити, то ось така гірка, і тут буває буксують машини. Ось не може заїхати на гірку, тому краще залишати машину там зверху. Я думаю, що я сьогодні багато чого зняла для вас корисного, тому не полінуйтесь нажати вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!